Ну, а от і матчі, таблиця слоту Ліги Чемпіонів, щойно пройшло жеребкування. Так що цікаво, прикольно буде подивитися. Дуже шкода тільки, що немає наших клубів українських. На жаль, київське Динамо вилетіло від Пафоса. І, як сказав один із е, вболівальників на сайті football крапка ю а, Динамо ще з таким пафосом не вилітало із Ліги Чемпіонів. Я, напевно, все-таки погоджуюсь. Ну, а тут щось розказує Златан Ібрагімович. І чомусь уже ледь не традицією стало, що Клаудіо Раньєрі витягує е, кульки. Не знаю чому. Дивуюся, але вже не вперше його бачу. Частий гість він на жеребкуваннях від УЄФА. Ні, слухайте, друзі, це я натупив. Вони і далі витягують кульки. Коротше кажучи, нічого не розумію. Не знаю, чи розуміє, наприклад, Кака щось у цьому. Тому що раніше було максимально все просто. Були там е- вісім чи скільки груп по чотири команди, кожна грала із них із трьома командами по два матчі, тобто всього шість матчів було в групі. Що зараз відбувається, я вже не знаю. Якщо ви знаєте, поясніть мені, будь ласка, а я, напевно, побачу тільки фінальний результат цього жеребкування.